Сьогодні пройде змагання по Death Ball. Переможець отримує 100 тисяч доларів. Приєднуйтесь, а далі інші новини.
Всім привіт! Думаю, ви і так вже чули по новинах, що тут буде. А мене і просити не треба. Це ж такі гроші. Ну що ж, давайте починати. 3, 2, 1. Я в цій грі новенький, але сподіваюся, в мене буде час на перемогу і отримати 100 тисяч доларів. Сенс цієї гри просто відбивати м'яч, щоб він у вас не попав. Піді мною є якісь три полоски, швидше за все, це моє життя, пізніше перевіримо. І так, цікаво, я зможу з першого раунду отримати 100 тисяч чи ні? Так, вони там зараз між собою перебиваються. Швидше за все, це якісь професіонали, але нічого. Тож в нокауті в минулому відео можете подивитись. Я ж теж був новачком, але ж виграв за третім раундом. Сподіваюсь, тут я теж переможу. Так, щось до мене м'яч налетить, і це опа, даю подачу. Мені ще полетить м'яч чи ні? А то щось якось нудно виходить. Що тільки вони б'ють, опа, знову відбив. Так, нападають, б'ються, хтось вже вибув, як я бачу, знову відбиваємо. Тут у мене є ще якісь абілки на 1, 2, 3, 4. У мене є перша, але пізніше перевіримо. А то зараз трохи Ай, мінус одне хп. Так, та були хп, виявляється. Так, у нас зараз якась дуель. Що знов? Та я так довго не виграю. Перший раунд в мене вже тільки одне хп лишилось, це доволі погано. Чекайте, ми один на один? Чи один? Нічого собі? А ні. Тут є ще один хлопець, нічого. У мене досі є шанси на перемогу, попри те, що в мене одне хп. Так, він відбиває, у нас знов дуель. Кувирок. Вони між собою б'ються, відбиваємо. Опа, тепер зі мною дуель у нього. Хто переможе? Так, на. Так. Чи є у нас шанси, як ви думаєте? Напишіть у коментарях. Мені здається, перший раунд ми програємо, але далі я вже натренуюся, і у нас буде більше шансів на перемогу. Поки що я граю непогано, мені здається. Такс? Ні, я програв. Ну що ж, давайте тоді розпочнемо раунд 2. Ну що ж, тепер ми на бейсбольному полі. І швидше за все ми будемо грати командами, я так поняв, чи ні. М'ячик поки що доволі повільний, тож його відбити не буде проблемою, так? Так, як я і думав.
Прикольно, ми граємо командами, так в мене більші шанси на перемогу. Стоп, а як він два м'яча запустив? Непогано. Так, збиваємо і дивимося, що там відбувається. Капець, що там за бій такий? Так, чорт, не попав в таймінг. Так, там б'ються знов. А в мене вже одного ХП нема, це погано. Відбиваємо. Гра прикольна, до речі. Називається Death Ball. Ссылка на неї буде в описі. Так, знову два м'ячі якось запустив. Як вони це роблять? Ну що ж, побачимо, хто переможе ще. Так, відбиваємо. Ще раз. Є, я йому ХП зніс. Ура! І він мені ХП зніс. Так, але я його знищив, клас. Так, тепер з цими б'ємось. Я один проти їх двох. Це погано. А ні, їх троє. І вони всі на одній стороні. Це нормально? Так, нападаємо. І виявляється, це не командний бій. Нічого собі, тепер я знаю, що це за білка у мене. Що ж, давайте нападати і перемагати, а то гроші на малі, що ми можемо виграти. Та навіть якщо не виграємо, то не страшно. Головне участь, а не перемога. Точно. І так, ще одного вибили. Але не бійтесь, я вам конкуренцію дам. Нападаємо, б'ємось. Чекайте, як там м'яч в небо полетів? Ну що ж, на. Б'ємось далі. М'яч за карту вилетів. Ні, ця білка дуже класна. М'яч до мене навіть ще не підлітає, а я його вже відбиваю. Так, відбиваємо туди, б'ємось. Ну, хто ж переможе? В мене одне ХП, але і у них, я впевнений, для них, що небагато. Ну що ж, я його знищив, ура! Переміг, так. Я один на один, я зараз можу перемогти. Так, він з неба кинув, але я відіб'ю. Відбив. Тепер ми один на один. Ні, знов програв. Ну нічого, давайте перейдемо до раунду 3. Ось ми вже і на дикому заході. Ну що ж. О, зразу мені м'яч відбивають. Тут ще якийсь поїзд їздить. О, я йому одне хп зніс. Це круто. А ні, там знесли його повністю. Знов поїзд, він не дає м'ячу перекочуватись. Ну нічого, у мене білка ця ще є. У мене шанс на перемогу є. Ну що ж, вони якось в повітря ще злітають. М'яч сюди летить, щось поки що до мене не летить, що погано. Зараз нічого цікавого не було, тож я вирішив чуть-чуть перемотати.
Ну що ж, в мене остання спроба перемогти і одне ХП. Це доволі ні, я програв. Ну нічого, головне не перемога, а участь. Тож, до побачення.